Я можу ще додати, що є різниця зі зборами на дрони і, наприклад, на медицину. Я просто стою на тому, що на тактичну медицину, військову медицину збирати набагато складніше, ніж на дрони, бо у всіх людей є абсолютно така природня реакція вбивати русню. І ти можеш про це якось красиво відзвітувати, показати там відео, як щось летить, щось там зривається.
Відео.
А якщо ти займаєшся тактичною медициною, ти не можеш показати відірвану ногу чи там, ну, всі ті внутрішні органи на операційному столі, бо це все дуже цензурується і мережами, і взагалі не всі готові на, ну, це бачити і на це дивитися. І треба дуже довго пояснювати, що насправді давайте ми тут рятуємо наших, ми тут рятуємо своїх, нам дуже це треба. І плюс тактична медицина – це такий розхідник, який дуже дорогий. Його довго завозити, ти не можеш піти купити в магазині. Тобі треба зробити, ну, наприклад, я замовляю у виробників за кордоном. І вони йдуть з декількох країн, всі ці supplies и, і це місяць, поки це дійде, і треба зібрати велику суму для того, щоб мати найкращу ціну. І це просто всі ці позиції, вони йдуть тисячами. І це важко пояснювати. Важко пояснювати, що там катівський турнікет, і це в мене ще хороша ціна, коштує $23, ну, коли зараз там вони по 35 продаються, що там екстат коштує під 200 євро, і він важливий. Ну і багато різних речей. Тому я знаю, що не тільки по собі, а й фондів взагалі, які займаються тактичною медициною, їх супер мало. Буквально там на пальцях однієї руки, і всім дуже важко збирати, всім, хто українські фонди, типу не американські якісь, а от місцеві.